На базі Петрівської виправної колонії номер 49 функціонує кінологічна служба. Керівництво виправної колонії та працівники завжди погоджуються на співпрацю з громадою, яка заключається у тому, що кінологи разом зі своїми вихованцями приїздять до навчальних закладів і демонструють рівень підготовки собак. Цього разу захід відбувся для гостей з Таврійської громади.
Коли до мене звернулися, що треба показати дітям собачок, ми з задоволенням прийняли рішення, що треба показати серйозних собачок, не просто тих, які живуть в квартирах, а ті, які працюють. І тому я звернувся до виправної колонії, до керівництва виправної колонії. Дякую їм, що вони відгукнулися зразу, без розговорів. Все для наших діток.
На заході кінологи показали вміння та навички дресированих собак, розповіли про особливості кожної тварини та зазначили, що дресируванню піддається будь-яка собака, незалежно від породи.
Ми представники кінологічного центру, кінологічного підрозділу Петрівська виправна колонія номер 49. У нас собаки працюють по пошуку людини, по пошуку наркотичних речовин. Собаки виконують такі вправи: пошук людини по запаховому сліду, вибирання запахових речей, предметів, обшук місцевості, затримання людини. Спеціальна собака у нас виконує вправу по пошуку наркотичних речовин в валізах, в сумках і на людях.
Які саме сьогодні вправи виконували собаки, детальніше?
Сьогодні собаки виконували вправи такі, як навики слухняності, це загальний курс дресирування, який обов'язковий для нашої будь-якої службової собаки, який показує її дисциплінованість і контроль кінолога над собакою. Були такі навики слухняності, навики пошуку людини по запаховому сліду із затриманням довжиною приблизно там 300-400 метрів, де собака дуже гарно показала результат, і затримання на двох помічників, де атака була на помічника і атака була на помічника на кінолога.
Кілька слів загальне про дресирування собак, скільки часу це у вас займає і про собак саме.
Дресирування собак, в принципі, займає це постійно, кожен день. Собака дресирується раз, але десь протягом певного курсу до виконання певних навичок все інше собака підтримується тренуванням. Доброго дня, дякуємо за запрошення, нам дуже приємно. Розповім вам коротко про нашу службу. Ми кінологи державної установи Петрівська виправна колонія номер 49. У нас така класифікація собак. Це вартові, які знаходяться на установу, охороняють установу, розшукові та спеціальні. Це в нас собачка Рікі, вона розшукова, шукає людей по запаховому сліду. Це спеціальна собака Террі, вона шукає наркотичні речовини. Ми вам потім покажемо це все, як це все працює. Дані собаки в нас неодноразові чемпіони України. Ця в цьому році зайняла третє місце собака Террі по пошуку наркотичних речовин. Ця розшукових собака хоч не раз зайняла перше місце по пошуку людей. У нас є такі вимоги в змаганнях, така класифікація: пошук людини в автомобілі, пошук людини в будівлі, так само пошук наркотичних речовин в будівлі, в автомобілях і в валізах.
Собачки в нас всі домашні, проживають вдома, молодші інспектори, кінологи за ними піклуються самі. А на службу ходять своїми, так сказати, власними собаками. Собачки дані дресируються з допомогою такого м'ячика. Їм вони бачать м'ячик, дивіться, якщо на собачку, для неї це, скажете, знаєте, як азарт. Вони без м'ячика, це для них, як знаєте, як смаколик якийсь, підкріплення. Рікі. Тобто собака виконує певну команду, дає сидіть.
Сидеть.
І за це вона отримує м'ячик.
Дай. Сидеть.
Молодець. Ця собака також працює по вибору речей позапахових. Тобто є певна кількість речей, яка приналежить людині. Їй дають занюхати одну річ, і вона повинна знайти цю другу половинку речі там, серед будь-яких там вибору там, 7 або 6 речей. Запахових предметів, так сказати. На. Вона дивиться за м'ячик, хоче гратися м'ячиком. Аби пожувати, погратися.
Сидеть.
Все собачки виконують за м'ячик. Початкове, можливо, хтось з комусь стикався, когось може є собачки, хтось пробував дресирувати, не пробував.
Я пробував.
Пробував? Німецька вівчарка, так?
У мене вона була. У мене пітбуль.
Пітбуль. Ти його дресирував, що ти його дресирував?
Так, теж кидання м'яча, апорт, голос, там теж сісти, лежать, покрутитися.
Які команди, які ти... Да, зараз ми вам покажемо такий маленький курс дресирування. Загальний курс називається це як у нас, тобто навики слухняності. Це пан Олександр, його власна вівчарка Рікі. Можеш розказати про свою собачку?
У мене собака Рікі, вона розшукова, їй вже 5 років.
Перебіг 5 років, вона з 2019 року народження, і з 2020 року вона займає призові місця, тобто перші місця на Україні, вже 5 років майже.
Так. Вона проживає, вона, виходить, власна, проживає в нас вдома. Постоянно, куди я там не їду, чи на ставок, неважно, чи до тьощі віддихнуть, все время вона зі мною. Вона все розуміє. В принципі, проблем таких ніяких з нею не було. Якщо на змагання, то на змагання, якщо віддихати, то віддихати. Все в нас добре. Член сім'ї. Без неї вже точно ніяк. Не знаю, як до неї, а без неї вже точно ні.
Це службова собака Террі. Террі. Молодець. Голос. Молодець. Рікі. Голос. Молодець. В цієї службової собаки спеціальна собака називається її. В цьому році вона займала, другі в неї змагання були, і зайняла вона на всеукраїнських змаганнях третє місце по пошуку наркотичних речовин. Тобто у нас, в принципі, всі собаки, можна сказати, постійні чемпіони України. У нас змагається, щоб ви розуміли, якщо брати Україну, десь порядка постійно 20 собак з різних областей України.
Це буде елемент, називається навики слухняності. Тобто контроль собаки, як кінолог контролює, співпрацює з собакою. Вони як одне ціле. Тобто, дивіться, собака ні на що не відволікається, абсолютно контрольовано, дивіться, все за кінологом.
Рядом.
Це ходьба рядом. Тобто, якщо як в городі, як в селі, собака будь-де буде ходити без поводка, на поводку, абсолютно контрольовано.
Рядом. Рядом.
Собака дресирується на рефлексах, умовні, безумовні. Тобто у вас собака не розуміє, що таке, ви скажете, команда сидіти чи лежати, вона ж не знає, вона почує певний звук і певний вплив на неї. Вона тоді через деякий час це все запам'ятовує і робить це на рефлексах.
Рядом. Лежать. Стоять. Сидеть. Сидеть. Лежать. Сидеть. Голос. Ко мне.
Команда ко мне в нашій службовій діяльності пропонується тим, що собака підходить до кінолога і сідає перед ним.
Рядом.
Це команди жестами, тобто собака керується з відстані. Там може скільки собака з кінологом візуально можуть бачити, скільки вона буде контролюватися. Апортувальний предмет. Як собака приносить апорт.
Ко мне. Дай. Рядом. Рядом. Место.
На цьому даний етап закінчиться. Це такий базовий курс, який в нас володіє будь-яка собака. Це, так сказати, її дисциплінує і дає контрольованість в будь-якому місці кінологом. Можемо показати вам елемент вибирання запахових речей, предметів. Обув треба ваша. Хто може дати свою обув? Нам небагато, сім пар давайте.
Ищи. Ищи. Так, неси.
Тобто те, що я вам казав, кожної людини є свій індивідуальний запах. Він ніколи нічим не перепутається.
Кажи теж, що ми не можемо зараз, допустим, другий запах дати їй занюхати зразу. І щоб вона пішла другий шукати, то що в неї в пам'яті остається той перший запах. Їй хоча б, мабуть, години пів потрібно для того, щоб вона забула трохи цей запах, і аж потім їй можна давати другий занюхувати, і щоб другий шукала. А так, якщо зараз дати їй другий запах зразу, то вона його не знайде, вона по первому піде, тому що вона повна перший.
Давай, Сань, підійди, хай люди погладять, пофотографуються, поки ще запах настоїться. Потім ми перейдемо ще на затримання, покажемо вам. Чиї кеди?
Це Артемки я дам точно.
Чиї?
Артем, ти де, Артемка?
Чиї кросівки?
Артем.
Свою пам'ять.
Ні. Ні.
Замінник наркотичної речовини. У банку. Дивіться, зараз буде пошук наркотичних речовин.
Так. Іди сюди. Второй из ларца, ти де? Давай. А то вам там нічого не видно.
Дивіться, він обходить, собака лягла, знайшла. Де? Напевно, там я вже забув. Так, я голос.
Як ви думаєте, в цій сумці заховано?
Ну, правда, так, доза дуже велика, але факт того, що собачка працює. Занюхачі, щоб собака чула, який конкретний запах треба вибирати. Це диференціювання. Собака вибирала запах, бо тут же ж куча запахів різних.
Угу.
Вона розуміла, що їй треба. Дивіться, як собака йде, і куди вона носом, як воно собі. Потихеньку можете підходити.
А, ти десь хазяїн заховався.
Сюди підходьте, сюди.
І три тополі. Там десь фінал. Да. Все, собаки, якщо кінолог зрозумів, він може поняти, що як собака тягне впевнено йде, то вона йде по сліду. Коли вона починає вже трошки гуляти, то він вже розуміє, що вона йде. Зараз в даний момент вона тягне. Вона швидко, вона починає візуально шукати. В неї зараз, щоб ви розуміли, це інстинкт такий, що ми учимо собак п'ять. На затримання. В неї зараз, як вона навчилася на м'ячику, зараз йде азарт вкусити. Вона розуміє, що я зараз знайду і покусаюся. Це для неї зараз буде, скажімо, поощрення.
Кайф.
Да. Вона дуже кусачку любить. Хоч вона і дітки гладять, вона не агресивна, але вона.
Так а того, кого спіймає, теж покусає?
Да, дивіться, дивіться, воно, бачите, за три тополі. Ось вона вже його візуально побачила, почула.
Диви, диви, як рве.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой.
Капець. Умничка. Нас родич на Житомирі теж кінолог на цей
А Женько у вас теж працює?
Так, зараз кінолог перейшов.
голови. Так собаку забрали додому, бо не слухалася нікого. Віддали.
Є такі, да, дуже собаки.
А там красавець такий вообще.
А от дивіться, от що красиво.
Чужой! Стій, буду застосувати службову собаку! Чужой! Чужой! Фас!
Тобто, дивіться, собака абсолютно контрольована, вона слухає кінолога. Коля, тягай, тягай, борися, борись.
Помощник, стой!
Зараз дивіться.
Рядом!
Тобто, щоб ви розуміли, наскільки є контроль собаки, наскільки вона кусається і наскільки вона контролюється кінологом. Зараз буде захист, скажімо так, кінолога, як собака захищає хазяїна.
Чужой! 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 Стій, пускай службову собаку! Чужой! Фас!
Коли він кричить, пускає собаку, обов'язково треба попередити застосування, це як зброя. Крайній метод. Але є такі ще вправи, вже зараз не буду, бо немає часу, як припинення атаки. Як розказував пан Юк, дивіться, коли на вас собака біжить, є такий елемент, коли він біжить, біжить, да, розвертається і встає, все, я здаюся, собака вже не должна вкусити, так само, як не можна стріляти. Він став, собака в цей момент, вона розуміє, кричить команда «дай», вона розвертається, вона не повинна вкусити. Тобто він його якоби там обшукає на порядок заборонених предметів.
Ось як зараз, дивіться, він його штовхнув, вона на нього зразу пішла.
Хорошо. Да, молодец, хорошо.
Тобто вона працює сама вже, собака дивиться.
Хорошо, молодец. Хорошо. Хорошо.
Знаєте, скільки розуму і сили у цій маленькій собачці, так?
Помощник, стой! Рядом! Сидеть. Помощник, кроком руш.
Дресирована собака стає не тільки хорошим другом, а й надійним помічником.